Цей байк може стати твоїм. Ти все правильно почув. В тебе є реальна можливість виграти цей неймовірний HarleyDavidson. Ну що, вже цікаво. Тоді дивись далі, бо я тебе з деким познайомлю.
Мій позивний Михалич, я командир екіпажу аеророзвідки.
Позивний «Псих», я штурман чотириста одинадцятого батальйону.
Позивний Врунгель, я водій електрик екіпажу чотириста одинадцятого батальйону Яструбе.
Ми – екіпаж аеророзвідки чотириста одинадцятого батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Наш екіпаж приймав участь в боях за Бахмут, Авдіївку. Зараз ми працюємо на гарячому східному напрямку.
Довгий час ми працювали саме як аеророзвідка за допомогою дронів, за допомогою мавіків. Це близько до переднього краю, і потрібно давати картинку безперервно, бажано двадцять чотири на сім, потрібно підсвічувати передній край. Наша задача була виявити ворога як мога дальше від наших позицій, щоб можна було нанести по ньому вогневе ураження.
Ми проводимо збір для закупівлі безпілотного комплексу «Сич». Сума збору три і шість мільйонів гривень. Це один із самих ефективних комплексів українського виробництва у своєму класі. «Сич» – це ударний комплекс, який дозволяє наносити ураження ворогу,
На тій відстані, де противник не особливо вже, розумієте, приховується, там саме такі самі смачні цілі.
таких як танки, артилерія, реактивні системи, артилерійські склади, склади паливно-мастильних матеріалів, місця розташування противника.
От уявіть собі аеророзвідка, да? Ми бачимо рух ворога. Все, що ти можеш, це таки давати картинку і сподіватися, що вони відпрацюють добре. З комплексом СИЧ це можемо робити саме ми.
В нашому батальйоні вже є розвідувальні комплекси, які можуть виявляти цілі на такій відстані. Наявність ударного комплексу «Сич» дозволить нам швидко і точно вражати цілі, які знаходить наша розвідка. Він може нести з собою нагрузку у вигляді боєприпасів, і він може працювати під впливом РЕБ противника.
Зараз воювати мають дрони, ми маємо берегти своїх солдат.
Наша задача – не дати ворогу бути в безпеці в тилу, залишити його без транспорту, без ребу, без палива, без Б К. Оцю логістику ми маємо порушити, щоб вона не доходила до переднього краю. Долучайтесь до нашого збору. Зробимо ворогу боляче.
Угу, ну що, вже прям гаряче. І що ж ми маємо? По-перше, ти можеш долучитись до збору і підсмажити орків. По-друге, ти маєш можливість виграти мотоцикл. А, і до речі, що ж там про мотоцикл?
Зараз вирішили зібрати на борт до дальньої дії. Ну, але ми знаємо, що вже третій рік іде війна і все проходить не дуже гладко, як було в двадцять другому році, коли ми були всі сплочені, об'єднані. Для того, щоб заохочити людей і не розтягнулося на роки, вирішили розіграти ще й Мій особистий мотоцикл. Це HarleyDavidson Iron вісімсот вісімдесят три Sportster. Придбаний в прошлому році. У нього був пробіг порядка одинадцять тисяч, зараз у нього пробіг до чотирнадцяти тисяч. Він купувався в компанії HarleyDavidson. Всі одинадцять років обслужувався тільки на офіційному представникові HarleyDavidson. Його стан зараз, ну, як новий.
Розкажи мені, будь ласка, про цей мотоцикл, що отримає та людина, коли його виграє?
Людина отримає велику купу емоцій. Це по-перше. Можливість вивітрити мозок, можливість покататися, можливість рухатися містом без усіляких пробок. Невеликий, юркий, продуктивний.
Для кого б ти посовітував цей мотоцикл?
Ну, я думаю, що це як мотоцикл початкового рівня, він підійде для тої людини, котра вперше буде сідати за кермо мотоцикла. Так, він важить двісті сорок два кіло, він не важкий, кажеться, що він масивний, великий двигун, все, але він, він дуже комфортний в їзді. Минулий власник до Олександра сюди поставив більш продуктивний фільтр, поставив сумочки з двох сторін для того, щоб можна було по-, покласти там дощовичок або там воду. Невеликий багажничок зробив. Колір у цього мотоцикла називається Black Denim. І ще він поставив, е, дугу захисту і от таку штуку, яка називається просто плуг. Ну і, звичайно, як звучить Харлей. Я можу лише позаздрити тому щасливчику, котрому перепаде цей мотоцикл.
Він дорогий для тебе?
Е, мотик, да. Коли був на ре-, на реабілітації в цьому році, е, після поранення, був вільний час більш-менш, і я сів і покатався на цьому мотоциклі. Тобто ті емоції, які він передає, коли ти сідаєш на нього, і є тільки ти, і дорога, і більш почти нічого, тому що ти їдеш в шоломі, це, ну, це непередаваємо. Мені дуже хотілося б, щоб той, хто отримає цей мотоцикл, хто виграє його, щоб він, крім мотоцикла, отримав би і ті ж самі враження, які я отримав на цьому мотоциклі. Відчуття свободи, відчуття швидкості, і це відчуття того, що є тільки ти мотоцикл, більше нічого.
Це не просто мотоцикл, він вже має свою власну історію. Це залізний кінь з характером українського воїна, що допомагає здобувати нашу перемогу. А тепер детальніше про сам збір і благодійний фонд «ОсонняУкраїни».
Засновник та голова фонду Крутько Олександр Олександрович. Захисники регулярно отримують від фонду найнеобхідніше – тепловізори, прилади нічного бачення, тактичні окуляри, автівки, гуманітарну допомогу.
Окрім того, що повністю вони допомагають нам і разом з нами будуть збирати кошти на закупівлю цього нашого комплексу «Сич». Вони будуть закуповувати цей комплекс, після чого ми будемо ставити його на баланс нашої військової частини і передавати його нам. В кінці нашого збору, коли ми його закриємо, ми розіграємо цей мотоцикл серед всіх, хто задонатив суму кратною тримстам гривням. І цей мотоцикл рандомно буде розігран. Тобто, кому повезе, тому повезе.
Долучитись до збору може кожен. Задонатити можна будь-яку суму, але в розіграші мотоцикла беруть участь лише громадяни України, фізичні особи, що задонатили суму кратну трьомстам гривням. Всі деталі в описі під відео. Давай покажемо справжню єдність, репость, донать та бажаю успіхів в розіграші.